Всім привіт! Всім доброго дня! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогоднішня рубрика «Наготувала». Хочу показати вам наше меню на сьогодні і на найближчі пару днів. Сьогодні вирішила дане відео показати в такому новому форматі, не показувати всі каструлі, а ось набрала порційні тарілочки і зараз розповім про все, що готувала. На перше приготувала капусняк, завжди готую його наваристим, як потрібно, із пшоном, з квашеною капустою. На м'ясному бульйоні він дуже смачний, ароматний виходить. Потім приготувала плов. Брала цього разу вже рис довгенький, він тоді більш такий рис для плову підходить, розсипається, рисинка до рисинки, м'ясо свинина. І теж дуже смачний. Морковку спочатку порізала більшими кусочками, тушкувала разом з м'ясом, а потім ще натерла на терці, вона геть повністю розварилася, тільки колір дала свій. До плову відкрили салатики з баклажанів, що закривали літом. Ось такі вони теж дуже ароматні. Хто готує, той знає, хто полюбляє такі салати. На десерт приготувала млинці. У мене вже є на каналі рецепт. Млинці на молоці, вони дуже ніжні, дуже такі піддатливі, їх можна легко загортати. Сирну начинку зробила, запекла в духовці. Рецепт є вже на каналі, кому цікаво, дивіться. Ось одного розрізала, показати вам. Сирної начинки достатньо. З маслом запікала в духовці приблизно одну годину, щоб вони там гарно протомилися, тоді вони виходять дуже ніжні та смачні. Частину залишила так, не вистачило вже сиру. Будемо так до чаю або із повідлом, чи з сметаною. Будемо їсти так. Ну і спекла. Сподобався нам такий варіант десерту. Готую останнім часом, тому що <laughs> син просить. Дуже зручно, швиденько, з готового слоєного тіста. Цього разу зробила частину із ягодами слойки, а частину із згущеним молоком.
Посипала цукровою пудрою, дуже швидко готується і смачно. Ну і зварила кисіль фруктовий, ще трішки залишалося в морозилці в мене вишень, полуниця, слива. Все, що залишилося, вже приготувала, будемо ждати нового врожаю. Ось таке в мене сьогодні меню. У мене на каналі є багато відео цікавих з рецептами. Заходьте, дивіться, шукайте в плейлистах те, що вам до вподоби. Готуйте, нехай завжди у вас буде смачно дома. Дякую всім, хто підтримує мій канал, всім, хто додивився це відео до кінця. Бажаю вам всього найкращого. До наступного відео. Всім пока-пока!